Вибираючи продукцію у мілі ампер годиназині ICOOL, одним з найцікавіших варіантів для геймерів і професіоналів графічного дизайну є монітор T F T тридцять чотири A O Q тридцять чотири і два M. З його вищезазначеними характеристиками він гарантує передачу чіткого і яскравого зображення, що забезпечує високу якість геймінгу та роботи з графікою. Цей монітор має високу роздільну здатність W Q H D, що дозволяє відображати зображення з великою деталізацією. Технологія V A забезпечує глибокі чорні кольори та високий рівень контрастності, що робить зображення більш реалістичним і живим. Частота оновлення сто герців забезпечує плавний рух зображень і не має розривів під час ігор з високою динамікою. Інтерфейси два ікс H D M I і D P дозволяють підключати до монітора різноманітні пристрої, такі як комп'ютери, консолі і навіть ноутбуки. Дизайн монітора також заслуговує на увагу, його чорний колір додає елегантності і відмінно вписується в будь-який інтер'єр. Крім того, монітор має ергономічну підставку, яку можна вільно налаштувати, щоб знайти оптимальний кут огляду. Придбавши T F T тридцять чотири A O Q тридцять чотири і два M в мілі ампер годиназині ICOOL, ви отримаєте надійний і якісний продукт, який задовольнить ваші потреби у геймінгу або роботі з графікою. Отримати цей товар в ICOOL – це просто, просто замовте його онлайн або завітайте до найближчого мілі ампер годиназину. Переконайтеся в якості товару в ICOOL і насолоджуйтесь комфортом і задоволенням від використання монітора T F T тридцять чотири A O Q тридцять чотири і два M.